В цьому відео ви дізнаєтеся про інструмент, за допомогою якого можна бустити свої відоси і збільшувати дохід на цих відосах.
І на живих прикладах ми покажемо RPM, CPM, покажемо всю аналітику і канали, на яких крутимо ці всі свої прикольчики.
Ну і хто не зрозумів, мова йде про інструмент трансляції, і чомусь цей інструмент ігнорує багато ютуберів і авторів каналу. Але
Але в цьому відео ми підготуємо вам три варіанти. Перші два, про які знають просто всі, а третій бонусний, який підготовила наша команда, і в частності Паша, за що йому дуже великий респект і дякуємо.
Паша, здоров. Ну і давайте поговоримо про трансляції взагалі, типу, як до цього всього ми прийшли і в чому їхній феномен. Коли ми починали робити перші транси методом проб і помилок, ми стикнулися зразу з цікавою такою статистикою, що на трансляціях дохід більший, ніж на звичайних відосах. Хоча по факту це один той самий контент, просто в різному жанрі на Ютубі.
Заходимо в розділ відео. Тут 0,61 долар, ну, цент за 1000 переглядів. І ми бачимо, що відео заробило 828 доларів. І переходимо в вкладку прямі ефіри, вони окремо і рахуються окремо. Далі ми бачимо тут, що за трансляції ми беремо RPM 1 долар і 3 центи. І бачимо, що в нас 1,1 мільйон переглядів, і за це ми заробили 1103 долара. Якби не крутилися ці трансляції, то канал би заробив би лише 828 доларів.
Ну і слід сказати, що в YouTube студії ви завжди можете бачити дохід саме з прямих трансляцій або звичайних відео, або шортс. В студії це класно реалізовано і це потрібно знати для подальшого сценарію цього відео. Тому слухаємо далі.
Тож, давайте так от розберемо дуже швидко перший і другий варіанти, да, способи, види, які ви всі більше знаєте, і дійдемо до третього самого цікавого, про який не знає ніхто, крім тих, хто були в секретному телеграмі і проводилися досліди на них, скажімо так, і на них, і на їх каналах, і на наших, до речі, теж.
Спосіб, вид. Заходимо знову на початок. Всі починають вести трансляції на своїх каналах за допомогою старого доброго OBS. Нормальна програма, вона така, знаєте, як автомат АК-47. В будь-якій ситуації може працювати, але є багато нюансів до OBS, наприклад, те, що вам завжди потрібно мати інтернет, вам завжди потрібно мати включений комп'ютер.
Так, це проблематично.
І дуже важко запустити декілька прямих трансляцій на одному каналі через OBS. Треба прям з костилями побігати. То я не про себе, то я просто, ну, загально, ви поняли.
І якщо хтось знає, як запускати декілька трансляцій через OBS, дуже класно, але для таких дій є наступна програма.
Є Gyre, ми про нього часто говорили, згадували. Це український бренд, чи як українська, та, типу, який запускає прямі трансляції на ваших каналах.
Українська компанія, український стартап.
Типу, там є розцінки в них від $100 до 600 чи 700, не пам'ятаю вже.
Там є просто платна підписка, і феномен Gyre в тому, що ви можете на одному каналі запускати декілька трансляцій, і вам не потрібно мати включений комп'ютер.
Так.
Типу, воно все працює на серверах, просто, типу, вибираєте, що вам потрібно, запускаєте, і воно собі крутиться.
Дуже крута штука, але є нюанс. Нюанс який, типу, що ви запускаєте трансляції і ви самі маєте ними керувати. Тобто слідкувати, чи трансляція крутиться, чи вона йде, чи вона стріляє, чи не стріляє, чи там щось жовта монета, чи не жовта монета. Ну, коротше, ви повинні постійно тримати руку на пульсі і плюс, знову ж таки, якщо у вас сама дешева підписка, то ви там обмежені в кількості цих трансляцій. Якщо у вас дорога підписка, то ви там можете їх крутити, цю дискотеку, там 15 чи скільки штук.
І, власне, мова йде за кількість трансляцій, тому що ми так казали на навчанні і повторюємося тут. Основний феномен заробітку на прямих трансляцій – це не робити одну трансляцію там на годину раз в місяць.
Там.
Ні, так нічого не вийде. Якщо ви звернете увагу на популярні канали, на яких крутяться трансляції, ви замітите, що на одному каналі зразу декілька трансляцій включено одночасно. І це найважливіший момент, з яким ми стикнулись. Ми не можемо робити це все в OBS зручно, тому нам треба було робити це все на Gyre. Але ми би не були нами, якби ми не пішли ще далі і не зробили, знову ж таки, в кращих традиціях, що там Ютубу, софт, який автоматизовано, увага, увага, робить багато трансляцій зразу на вашому каналі, типу як Gyre. Також він аналізує, скільки переглядів зараз на цій трансляції, скільки активних глядачів, і якщо немає достатньо глядачів, система автоматично виключає вашу трансляцію, чекає і перезапускає.
Там.
Це все автоматизовано працює, але це все працює просто через таке собі партнерство з нами.
Так. Ось тут ще слід сказати, що, наприклад, на всіх каналах, особисто моїх, наших спільних, крутяться ці трансляції. Уже, напевно, місяців 4, якщо не помиляюся. Це, якщо у вас будуть виникати питання, чи це безпечно, чи небезпечно, то відповідаємо, що на всіх цих каналах ми самі перше провірили на власних, потім ми зібрали в нашому секретному телеграм-каналі групу людей, на яких провели експеримент. Ось, у нас тут є повно скрінів із цими статистикою, відгуками і так далі. Типа десь тут вони, можливо, прикріпляться. Ми зараз про це поговоримо. Вот. І поговоримо про те, який контент краще заходив, що було гірше, що краще. Ну, коротше, це був дуже цікавий експеримент і настав час про нього розповісти.
Ну і знову ж таки, цього відео би не було, якби ми не провернули експеримент літній. І в цьому літньому експерименті мало прийняти участь 5 каналів секретного телеграму, а 5-10 прийняло участь більше 40, і успіх, ну, насправді феноменальний.
Ну, десь 10, да, можливо.
Скріни тільки що бачили, і можете ще раз на них подивитись, які результати. Знову ж таки, питання наступне. А яким чином цей софт працює? І скільки, увага, це коштує?
Так, багато хто з вас знає Пашу. От, Паша – це чудо-геній, який розробив його. Паша, типу, багато, ну, типу, особливо секретки, ви можете в коментарях написати і, наприклад, продовжити розмову, написати свої відгуки навіть про це все. Ось, і як це працює, типу, дивіться, є сервера, є Паша, і, наприклад, що ми зробили в цьому експерименті? Ми підключили всі канали, які були з монетизацією, і умови були входу нульові. Тобто нічого не потрібно було платити, нічого, типу, як там, наприклад, на тому ж самому Джайрі, ось, де потрібно мінімум там $100. Тут нічого не потрібно було. Просто, якщо ваш канал, наприклад, нічого не заробляє, або там заробляє там $10 чи там 20, типу, ви нічого не втрачаєте, ви нічого не платите. Якщо, наприклад, канал вистрілює, там, заробляє там 200, 300, 500, 1000 і дай Бог більше, то ви, наприклад, оплачуєте Паші, ну, його роботу, тобто відсотком. Тобто це партнерство. Тобто ви ні за що не платите, ви просто маєте партнера Пашу, скажімо так.
Давай на хлопський розум. Скільки це коштує? Ні скільки.
Да.
Якщо ви запустили свій канал на цій програмі і перегляди не прийшли, а таке справді може бути, тому що, типу, може бути занедбаний канал, може бути ніша, яка просто не підходить під зациклення і не привертає багато уваги, щоб заліпали в це. Всяке може бути. І основна така річ, типу, що якщо залітати в таке партнерство і адаптовувати цей софт на вашому каналі, ваш канал має підходити для цього процесу. Ми робимо огляди каналів, ми дивимося, чи цей канал має перспективу в цьому, чи ні.
Так.
І якщо все окей, канал підходить, ми його просто підключаємо до цього софта через адмінку. Звичайно, тут, типу, є момент довіри, типу, не кожен може давати свій канал, типу, в адміністрування іншій людині, проте ми самі несемо відповідальність за те, що ми пропонуємо в нашій спільноті, і тут, насправді, все чесно, кажу, більш 40 людей вже мають канали і рубають собі бабло.
І я ще хотів сказати, що після цього відео буде пост в нашій офіційній групі, в секретному телеграм-каналі, Форму ви зможете знайти під цим відео, я думаю, і в нашій групі, типу, всі посилання на всі наші лінки є під цим відео. Так що зайдіть, подивіться, почитайте умови. Якщо вам підходить, заповніть форму, і ми з вами зв'яжемося і скажемо, чи ваш канал підходить, чи не підходить. А я б хотів би поговорити, знаєш, про що? Про контент, який найкраще підходить для цього всього. От, наприклад, BMG Drive.
Прекрасно підходить. І насправді по BMG Drive є багато кейсів, де канали просто просідали конкретно, вже не можна було їх підняти, таке враження, ніби їм нічого не допомагає і треба нести свічку в церкву. Ну, церкву не йшли, запустили трансляції, канал ожив.
Да.
І, ну, наприклад, типу кейс Даніка, Данік здоров, просто канал до сих пір з BMG Drive живе і просто за рахунок трансляцій. Тобто це рятівне коло, по суті, для каналу.
Для, наприклад, теж Даня, тільки інший Даня, який займається пляжами, в нього і не тільки в нього, навіть у мене на пляжах крутилися дискотеки. Та, наприклад, в мене закінчився контент з пляжами, от, я зробив з них трансляції і, боже, мабуть, Бог на скільки місяців, поки я не змінив нішу, ту, що ми там секретки. Ну, коротше, весь канал тримався на трансляціях. Кстати, серфінг. У мене був канал із серфінгом. Коротше, старий-старий канал, закинутий був мільйон літ назад, тому що не було контенту, був класний канал з серфінгом, всі діла, коротше. Но відоси там заходили так собі, ось. Но коли ми з Пашою підключили його під трансляції, то 250-280 доларів в місяць цей канал приносив. Притом до того, що він взагалі лежав, я про нього забув. Тобто він, ну, я і забув про його існування, я ледве згадав, на яких там, до речі, PR-Land, я цей канал у PR-Land брав, і в нього сталися там ключі доступу і так далі. Я такий, блін, є канал, а забувся з монетизацією, а я забувся, як на нього зайти. Коротше, дякую PR-Land. Він мені, типа, ввів свій номер, на який був зареєстрований канал. І, коротше, ми туди кинули, знову ж таки, взяли ті відоси, які там вже були залиті. Нічого нового не було знято за півроку, грубо кажучи. Просто старі відоси зробили з них дискотеку, да, оцю compilation, запустили дискотеку, коротше, з трансляції, і 280 доларів кожного місяця капало тільки з трансляції, просто так.
Compilation. <laughs> Дискотеку.
Вот, ну, типа, як, ну, це мелочь, но приятненько.
Ну і знову ж таки, вертаючись до експерименту, який був літом проведений, є канали, які могли заробляти там $20 на звичайних відео, но трансляції вивели канал на $400 в місяць. Могло бути таке, що відоси звичайні збирали, а сама ніша в трансляціях не заходила.
Так.
Тому ми й вирішили робити чіткий відбір, тобто якщо канал попадає під параметри контенту, який на трансляціях зможе просуватись, ми його беремо в оборот, як то кажуть.
До речі, з тих, що не зайшли, давай поговоримо. Ну, типу, давай не будемо говорити там тільки про хороше, щоб там не сказали, що ми тільки хороше кажемо. Про погане. З поганого. Канали, наприклад, такі як Кулінарка не зайшла, не зайшли історії, там хоррор-історії якісь були. Боже, що ще не зайшло? Тайлесхоп зайшов, Тайлесхоп, але, типа, у Тайлесхопа там з RPM щось дуже дивне було, типу. Ну, то есть, типа, ну, типа, можна пробувати, але, знову ж таки.
Наскільки я пам'ятаю, в телескопі там якраз була нормальна історія з RPM, що на трансляціях він себе показував краще.
Ну, можливо, я щось напутав, то.
І якщо говорити про на хлопський розум, як я люблю казати, під трансляцію лягає найкраще той контент, на якому людина може залишитись. Просто вона відкриває трансляцію, і там є щось заліпательне. Наприклад, я тут запікаю, тому що про цю нішу ми, мабуть, розкажемо в секретному телеграмі.
Коротше,
<laughs>
ах ти паскудник. Коротше, дивіться, суть в чому. Наприклад, якщо ви зайшли, людина зайшла на кулінарний стрім, і там уже пів качки запечено, і вона не знає, що вмішувало в соус, з якою натирали качку. Розумієш? А якщо, наприклад, людина зайшла, там генерація якихось там картинок аїшних, чи відосиків, нарізки, чи прикольчики, чи котики м'явкають і так далі, це те, що, типа, без різниці, чи я зайшов в 10-й годині, подивився кусочок пляжа того ж самого, чи прогулка по вулицях, чи я зайшов, наприклад, ввечері, подивився, а далі хтось іде по тим же ж самому пляжі. Чи трактор, який їхав зранку о 10-й ранку, трактор їхав, собирав урожай, і він в 10-й вечора буде їхати збирати урожай. Ну, ви зрозуміли, що те, що є циклічне. До речі, класний кейс був із хом'яками. Я вже не пам'ятаю, чи ми розказували чи ні, що є чувак, який там знімав своїх хом'яків, хом'яки вже 10 разів повмирали, вибачте на слові. От, а в прямих ефірах вони ще й досі крутять колеса, коротше, і приносять гроші своєму власнику.
Ну і про саму зацикленість, що якщо людина подивилась зранку, прийшла з роботи, важливо, що вона не попала на один той самий момент, тому сам хронометраж одного циклу, та й взагалі вся кухня і вся історія, як правильно створити контент під циклічну трансляцію, ми вже розказали все від А до Я, шукайте знизу. А якщо виникають якісь питання, чекаємо вас в коментарях. І, по суті, ми знову зробили річ, яка зручніша за всі програми, які були до. Звичайно, це все, типу, не ідеально, як ми вже сказали, тому що не будемо хвалити, прям що все, залітайте, все дуже класно. Є нюанси, і треба, щоб все співпало, щоб ваш канал міг класно набирати на трансляціях. А ми вам цьому можемо допомогти, тому welcome!
Так. Нюанси є в усьому, просто треба докласти інколи більше сили, інколи більше знань і інколи більше терпіння. І То довбать, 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 і ви додовбете до хороших результатів, чого ми вам і бажаємо.
Ну і підведемо. Інструмент, який всі ігнорують, насправді дуже важливий, і потрібно на нього придивитися.
Так.
І знайти свої методи, яким чином для вашого контенту найкраще запустити трансляції, які зможуть допомогти вашому каналу. Чого вам і бажаємо. Все, робіть YouTube.
Дай Боже.
Дай Боже. Люкс.
Хуяк, маяк, стояк, тіндо де веранда, блядь. Мої носочки мої прощайте.
Робіть YouTube.